Ну що, друзі, настав новий день. Наша курочка пролежала в холодильнику добу. Зараз будемо відкривати і будемо смакувати нашу курочку. Посадили все наших дегустаторів, будуть нам допомагати дегустувати нашу курочку. Зараз відкриємо. Так. Ножик такий гострий, що навіть пленку не розрізає. Нема хазяїна, нема кому натащити. Так, відкрили. Ух, захолола така. Дебела. Так, а ну це вбираємо в сторону. Ух, пахне як воно. Дівки.
Ух ти.
Маша, ну ти. Класно, да?
Угу.
Так. Ну що, будемо розрізати, пробувати. Так, розділяємо ніжки. Так, щось в мене не виходить розрізати. Ножик гострий, капець. Так, убираємо. Так, ну що, що будемо відрізати? Крильця?
Ножки, ножки.
Ну що, може їх поодламувати краще? О, як дивіться, як вони ламаються. Хуп. І от пала, дивіться, клас сама. Шух, дивіться, красота, да? Зараз я Машу Оляну.
Да.
Зараз я спробую розрізати пополам. Хоп, дивіться, як легко ріжеться. Тупим ножом розрізалося. Дивіться. Дивіться, яке желе, яке. Оля, покажи крупним планом. Дивіться, захололо. Так, а ну надо, дівчата.
Видите?
А кетчуп можна?
А ну, кому що?
Можно, конечно.
Прямо зараз кетчуп. Так, одламаємо другу ніжку. Дивіться, як вона ламається. Дивіться, ух, яка вона сочна. Дивіться, ух. Клас, дивіться. А, клас, холодна, соковита, пахуча. Дивіться, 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 як розрізається м'якенько. Яке, яка якось, якість приготування. Опа. Дивіться, зараз подламую крильця. Так, а ну пробуємо крильця одламати. Так само одламується, дивіться. Дивіться, саме, дивіться, ніде нічого не держиться. Клас, зараз крильця ось порозрізаємо. Ось. Я сліпий, пробуємо на крильця попасти. Дивіться. Кісточки навіть ріжуться. Дивіться, як класно розрізається все. Дивіться. А, красота. Нічого, нічого не пропало. Все класно вийшло. А як вам вкус, дівки?
Дуже вкусно.
Дуже вкусно. Сочні.
Прям вообще дуже сочні прям.
Ось, клас. Ось, дивіться, які крильця. Зараз я порозлам.
Я даже желе полюбила.
А зараз ось грудинку розріжу, Оля, а ну, ти, а ну показуй. Я ось розрізаю.
Да-да.
Попробую розрізати, якщо пальці не пообрізаю. Ай, клас. Ой, красота яка, дивіться. А, а який колір? Грудинка, який колір? Білий, розовий, який?
А, білий.
Білий. Ну нічого, я думаю, воно гарне все одно.
Дівчата.
Таке вкусне, що аж посміялась.
А ну давайте я зараз розламаю. Всередині, яка вона всередині. Щоб було вам видно. Дивіться, яка вона всередині. Дивіться, яка. Ух, красота яка. Дивіться, а, пахне. А, клас. Це ось сюди накладу дівчатам. Хай пробують. І я трішки попробую.
Ну, таке сочненьке, в мене зуб чуть не випав.
А мені спинка.
Таке вкусне.
Ну що, за ваше здоров'я.
Це не спинка.
Таких курей ніде не готують. М-м-м. М-м-м. Оля, попробуєш?
Потом.
М, клас. Потом.
Я за кетчуп.
Вообще клас. На сіль. На сіль вообще. То, що треба. А, пахуче так. М-м-м. Коротше, друзі, готуйте разом з нами. Готуйте по нашому рецепту таких курочок. А якщо бажаєте замовити, подзвоніть нам, і ми вам приготуємо. Більша курочка вже уїхала друзям на замовлення, а ми собі меншого що залишили. Будемо зараз смакувати. Все, друзі, підписуємося на канал, канал, пишемо коментарі, ставимо вподобайку. Зустрінемось в наших нових відео. Пока!